Всім доброго дня. Е, трошки почав робити тракторцем. Е, хотів два слова сказати про той механізм, що хитає заднім мостом. Вже кілька чоловік просило, навіть дзвонили. Е, я не бачу тут ніякої основної відмінності від Т М К нуль один. У мене Т М К нуль два, суть та сама шайба, да, такий фланець з трубою, вставляється всередину в іншу трубу і на ньому крутиться. Чекайте, як то показати? О. Якщо тут зняти на півраму задню, такий болт грубий донизу просаджений. Типа його виняти, тоді воно виймається. Я його не розбираю через те, що в вільному розкрученому стані в мене люфт просто мізерний. Я не буду тут нічого робити, я так розібрав його, тому що люди просили показати. А я все одно розбирав, тому що е, міняв втулки, обидві втулки міняв, точив. Такі каналки воно робив. Що там краще солідол сидів, зараз треба ще поси-, почистити ті канали і буду збирати назад. Я розібрав чисто, щоб показати вам, як воно виглядає. Я чув, що є таке, що підшипники, ну у мене, по крайній мірі, тих підшипників тут не побачив. Е, можна, в принципі, включити фонарика, позирити. Ні, немає тут ніяких підшипників. Це точно. Простий механізм. Е, два півкруги. Я їх вже там плюс-мінус почистив. Зараз ще просто я зберу їх тут в тому місці на солідол. Ой, ну, той, на літол. І все. Бо вони були трохи в болоті загижені, в принципі, як і ті заводські втулки. Трактору тридцять років, ну люфт був такий п'ять міліметрів зо два. Ну, тут на крабові. А я от розібрав і вставив, до речі, можу показати, як воно виглядає. Ну, вільно вона ходить. Ну, не так, що вже катастрофічно. Ну, але тут на крабові гупало добре. І через те я їх вирішив поміняти, тим більше, що є з чого. Хрестовина, в принципі, мене дуже потішила, дуже, дуже з нею все добре, бо минулу хрестовину я мусив кожну розібрати, кожну помити, помастити і зібрати. Що, якщо чесно, і так добре. Та в суперовому стані. Те мені подобається. Не подобається мені, якщо чесно, тут от пильник такий бідовий. Його десь чи вибило, чи, чи хтось його вибив, я не знаю. Ну, його роль пильника. Якщо я за, якщо знайду заготовку, в принципі, я його перероблю, його завжди можна переробити, він такий зовні.
Е, що тут ще сказати? Ну, все просте, як дрова. Тобто, якщо люфт завеликий, треба дивитися, якщо він люфт в трубі, можна якось втулити його чи що. Можна наплавити, тоді проточити наново. Е, можна тут пробувати його шліфувати. Я маю на увазі верхню частину. А тоді збирати. Ну, вибирати люфт є як. Смотря, смотря до якої степені воно зносилося. Вже як до крайньої степені, то можна його наново все робити. Тобто, кусок труби, фланець, приварити, обточити. То не є тут щось складне дуже. Складніше всередині ту трубу поправити, якщо вона бідова. Е, ну, навіть якщо вона бідова, її можна пробувати завтулити, а тоді під нього знову точити трубу. Ну, не знаю. Т М К нуль два, коротше, принцип простий, такий самий, як і Т М К нуль один. Що ще сказати? Ззад я майже нічого не робив поки що. Не знаю, куди ті ручки всі мають бути. Одна ручка і друга. Одна, я поняв, що сюди, та нижня, а та верхня, я не знаю, чи вона в той палець проходила, чи куди. Зараз буду, коротше, гадати. Е- Експеримент мій з мотором, два слова скажу, коротше, не дуже пройшов, тому що е, жре бензин той карбюратор просто ужасно. <laughs> Я вже заказав другий е, карбюратор, такий, який був на попередньому, хто, хто може дивився, з сто п'ятдесят скутера. Там по пам'яті вихід на двадцять чотири міліметри, в заводському на двадцять вісім. То не важно, все робило, все було добре, все було супер економно. Тут десь боку було літра, може чуть більше, я просто два дні чи день, день, брешу, день. Я щось там п'ять разів завів, на холостих покатався в дворі. Ну, супутньо назвати, що я трактор робив півгодини, то не назвеш, менше робив. Сьогодні приходжу, копаю, копаю, чуть не вмру, <laughs> а бак сухий, сухісінький. Я вже думав, що він тече, ну, то есть бак провірав, бак не тече. Е, бо, до речі, тік в одному місці, якщо комусь... Не то, що тік, він мав тріщину. І, коротше, я його мусив розбирати, наляв водою, але вирішив не варити, заплавив олово. Може, комусь таке поможе. Дуже простий ремонт, набагато безпечніший, ніж сварка. І сварка з водою, як хочеш, його там звари. А без води його не можна варити. Е, треба щось там чимось випалювати, я не знаю. Ну, коротше. Я зробив так, не тече, не тече. Масляний бак, добре, що не тече, бо там той тік три, в трьох місцях чи в чотирьох. Е, тут все зробив, вроді все добре. З того сальника текло конкретно, і з того текло. Я поки що не знаю, чи розподільник робочий, ще пауза, треба циліндр зробити заднього. Тому що він не вибиває. Тобто я його включив і все, він калатає. Він сам не вибиває. Не знаю, взагалі, що він робочий. Якщо він не робочий, придеться його викинути, купити або такий самий, або просто переробити на болгарський. Е...
Що ще сказати? До циліндра ще час не дійшов, там треба штока міняти. Якби штока не було міняти, я вже б його зробив би. Але поки що, я думаю, він на паузі, бо я хочу, щоб тракторець їздив, а мені той циліндр задній, чесно, без різниці. Як він буде їздити, то я, то тоді вже я займусь циліндром. Що ще показати? В принципі, все добре. З мотором, в принципі, все добре, масло ніде не ллється. Е, переляв я масло в повітряний фільтр, пообмивав все, але в загальному мотор сухенький. Ну, бачите, башку фрезернув, карбюратор рідний хотів, щоб був. Прикольно була заводська підгазовка, типа. Е, ну, жрет він безбожно, воно не коштує того, щоб е, цей, поставити карбюратор китайський, в мене там той брав дев'ятсот грам, ну не знаю. Та навіть якби він брав би літр, літр двісті, навіть до півтори, то було б нормально. А, а він літр з лишнім зіжрав мене просто з... <laughs> за десять-п'ятнадцять минут. Е, хтось там говорить, там три літри він жре. Та він на тому карбюраторі не три, він на тому літрі карбюраторі сім жре. Не знаю. Е, ну, коротше, такі новості. Е, краба показав, хто хотів, той подивиться. Е, в принципі, більше нічого толком не розбирав. Ну, те все розібрав, почистив, помив, зібрав, там немає нічого складного. Пару сальників. Е, коробку, коробку обідну. Я, коротше, зняв одне відео, і я його удалив по ошибці. Е, коробку не показав. В принципі, якщо хтось буде купляти, йому буде дуже тре, то питань нема. Ту коробку скрити, то, то десять минут. Що мені подобається в тому тракторі, то коробка. тридцять років, йому фіолетово. Ну, коробка тут надіжна, капець. Хоч мотори міняй, хоч що хоч. І в коробці саме основне ні один, ну в тому тракторі я поміняв п'ять підшипників таких гольчатих. В цьому не міняв жодного, тому що люфта нема. Люфти всі мізерні. Тобто, це означає, що все нормально. Бо в тому тракторі я розібрав, і той вторинний ряд під, е, е, шестерень, то він так хитався, певне, ну, збрешу, не знаю, чи пів сантиметра хитався чи ні. Тому що сепаратор розсипався в гольчатому підшипнику, і вони всі злетіли до однієї купи, ну, типу, до однієї точки. А, і, виходить, та шестерня тарабани. Но при тому трактор їхав, не стукав, нічого, нічого не хрещало, звуків ужасних не було, нормально все було. Через то я і тому вирішив, думаю, а мало ли, е, вскрив взагалі все персик. Е, те місце, де в первинний вал входить, той, типу, вторинний його треба назвати, так само все суперово. Сцеплення мені дуже подобається, вилка мені, чогось вона робить м'якше, не знаю. Зовсім так м'яко нажав, і нажимається, і включається.
Е, я чого ту кришку ще знімав, хотів придивитися, що тут за припинда. Перепрошую, що то за ручка. <laughs> Е, похожа на ручку виключання моста, но не вона, тому що я ту ручку. А, я збрешу. Я вже, я вже збрехав. Е, треба зробити задню ручку, котра включає і виключає задній міст. А тоді я буду знати, що робить та ручка. Тому що я її клацав вперед-назад, рушає на тому і на тому. Ну я не знаю, може задній міст працює окремо від переднього. Того я не знаю. Що вона робить, чи вона якусь бункеровку робить. Ну, коротше, поки що воно на паузі. Хочу зробити, щоб перше воно їздило, а тоді десь поїду перевіряти. Або підніму на домкрат підніму. Ну, перевірю, не знаю. Побачу. Теоретично та ручка мала би виключати моста, але на що виключати? Ну, менше з тим. Е, все, в принципі, все, що хотів, те показав. Все, працюйте, е, який би трактор не мали, пам'ятайте, що Христос любить вас. Не забувайте того, всім удачі, хай Бог вас благословить, будьте здорові.